Народилася ідея десь в червні дві тисячі шістнадцятого року, коли в нас була в Дніпропетровській, в Дніпрі сучасному, зустріч з моїми колишніми сослуживцями, з якими я служив в зоні АТО. І там було достатньо танкістів, і ну, в тому числі були розмови про недостатній огляд нашої броньованої техніки саме під час операцій в містах, в селищах, в промисловій забудові, де от якраз під час нашого конфлікту і е, тривають основні боєзіткнення. На той момент в нас вже були окуляри Microsoft HoloLens. Ми вирішили спробувати на базі окулярів доданої реальності створити подібну систему, яка допоможе операторам важкої збройної техніки мати кращий огляд навколишньої броньової ситуації. Система буде виглядати так. Оператор бойової машини одягає подібний шолом на голову, підключається кабелем до центрального хаба, який так само встановлений в бойовій машині. І на хаб приходить відеосигнал з чотирьох чи більше камер, які встановлені на зовні бойової машини. Вже наша система склеює цей відеосигнал в триста шістдесятиградусну панораму, плюс знімає всі, всі телеметричні дані з бортових систем бойової машини, починаючи там з даних двигуна, швидкості, закінчуючи даними, які передають прицільні приспособи, там, безпілотні апарати і інші зовнішні пристрої. Все це об'єднується в єдине віртуальне робоче місце оператора бойової машини, і йому на екрані окулярів в зручній формі показує всі підказки, потрібну інформацію і можливо, надає можливість керувати всіми системами. Ця система, чому вона збільшує безпеку екіпажу бойової машини? Зараз для, для виконання якихось складних маневрів механіку водію машини приходиться або відкривати люки, вилазити назовні для того, щоб бачити все, що відбувається навкруги, що в бойових умовах, звісно, неможливо, або сидіти всередині і користуватися тільки перископами, но які не дають йому повноцінного триста шістдесятиградусного огляду, і особливо в умовах забудови, в умовах якоїсь промислової зони, він не бачить те, що знаходиться безпосередньо біля машини, що не дозволяє йому впевнено маневрувати. Там, з одного боку є можливість пошкодити машину, з іншого боку, що набагато гірше, наїхати на своїх же сослуживців, які виконують такі завдання біля бойової машини. Заміняю оце скло на балістичне для, для захисту очей оператора. Пластик так само замінюємо на військовий пластик, який інтегрується в шолом. З цієї сторони буде підключено дротове, яке дає максимальний захист і швидкість передачі сигналу. І е, система дає можливість нівелювати коливання бойової машини, прив'язуючи картинку, яку бачить оператор, до горизонту шолома. Тобто при нахилі голови оператора картинка так само буде нахилятися, і В нього не буде ніяких дисонансів між тим, що він бачить на екрані комп'ютера, і то, що як веде себе машина. Основна мета цієї системи – підвищити рівень безпеки екіпажу. А так як безпека потрібна не тільки військовим, а в нас є і цивільний напрямок, ну він же суто комерційний. Ми плануємо так само робити подібні системи для важкої промислової техніки, там, наприклад, там, для башенних чи портових кранів, для кар'єрних самоскидів, для там, якихось проходницьких модулів, там, де можна або а, підвищити рівень безпеки і ефективності оператора тої системи, який знаходиться всередині. Так само в системах, де дійсно існує небезпека для оператора, можна створювати віртуальне робоче місце, там, де можна поставити певну кількість камер і людину посадити вже в абсолютно захищеному приміщенні, де він буде мати повне відчуття знаходження всередині тої системи. У вигляді віртуального робочого місця ми можемо працювати із безпілотниками, з безпілотними літаками, це можуть бути роботи розмінування, дистанційно керовані бойові машини і інше обладнання.